Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Хочу поділитися Словом Божим і думкою. Тема моєї проповіді буде незмінність Бога. Хотів би поділитися, я цим ділився на групці, ми розсуждали, кожного, звичайно, була своя думка. І хотів би звернути нашу увагу на те, що Бог є незмінний. Буду читати місця з Біблії, буду читати Старого, з Нового Заповіту. Перше місце – це книга пророка Малахії, третій розділ і шостий вірш, такі слова. «Оскільки я Господь, не змінююся, тому, тому і ви, нащадки Якова, не знищені». Перше місце. Друге місце – це Новий Заповіт. Книга Якова, послання Якова. Перший розділ і сімнадцятий вірш, такі слова. «Все добре, що нам дане, і кожний досконалий дар походить згори, сходить від Отця світів, в якого немає зміни, ні тіні, ні тіні переміни». І ще одне місце за Ісуса Христа. Для мене це було як підтвердження, то, що Ісус Христос є Син Божий. Ми знаємо багато місць, що Ісус Христос є Син Божий, але це я прочитав, і знаєте, це говориться, що тільки е, Бог має таку властивість, такі риси характеру, як незмінність. І вона приналежна не тільки Богові, але й Його Синові Ісусу Христу, який говориться, що Ісус Христос є Бог. І це, Рим, це послання Павла до євреїв, тринадцятий розділ і восьмий вірш, такі слова. Ісус Христос учора, сьогодні і навіки той самий. Це говорить про незмінність. Що не тільки Бог, який Бог там є один, або моногамний, або один Бог, який є, який визнають євреї, але Ісус Христос так само є Богом. І йому властива ця риса незмінність. Тобто він незмінний, він є завжди повіки. Багато місць там, де він є, де він говорив, але особливо Павло пише за це. Я би хотів би звернути увагу, брати і сестри, що чому Бог є незмінний? Бо всі зміни, вони приводять е, до того, що має бути або краще, або гірше. Тобто ми розуміємо, що зміни вони мають до чогось приводити або до кращого, або до гіршого. Бог не може мінятися в кращу сторону, бо він вже досконалий.
А в гіршу сторону Бог не може мінятися, бо Він святий. Бог є незмінний, брати і сестри. Але ми, як люди, ми є змінні, правда? Ми фізично ми змінюємося, ми старіємо. Морально ми змінюємося. Ми змінюємося, бо ми не завжди вірні своїм обітницям. Ми і в усьому ми міняємося. І це, знаєте, було внаслідок гріха. Оце всі зміни відбулися. Не написано, скільки Адам жив е, після створення в цьому Едемському саду. От, але, бо я думаю, що він не мінявся. Бо про це не було сказано у Біблії. Але внаслідок гріха Бог каже, що проклятий, проклята земля, все прокляте через Адама. І оцей гріх, який війшов в людину, він приніс зміни в людське життя, брати і сестри, тобто в наше з вами. Але Бог нас хоче повернути до себе. І я вірю, що колись, як ми побачимося з Ним лице в лице, ми будемо, як написано, подібні до Нього. Не то, що подібні, бо Бога ніхто ніколи не бачив, але подібні до того, що ми будемо матися такі, такі самі, ми будемо вічно жити з Ним, і Бог, і ми будемо, не будемо мінятися, ми не будемо старіти, там написано, там не буде хвороб, там не буде оцих змін фізичних, моральних, там нічого цього вже не буде в людині. Ми будемо подібні до Нього, брати і сестри. І Бог є незмінний, але ми є як люди змінні. Бог не міняється в своїх цілях і планах. Божа ціль, оця вся книга, ця вся книга написана про те, як прийшло, як Бог створив людину, відбулося це гріхопадіння, як далі розвивалися події, і план Божий по відношенню до людей, і як Бог буде це здійснювати, тобто в Ісусі Христі. План Божий або ціль Божа спасти людей всіх. Ми це знаємо, спасти людей, да, ми читаємо там перший розділ молитви, яка прийшов спасти своїх людей, да, так, своїх дітей. Ми розуміємо, і ми, Божий план, це є спасіння людства. Божий план. І Бог цієї цілі він завжди досягає. Ми це розуміємо, бо він є Бог. І Бог хоче, щоб оцей план спасіння виконався в житті кожної людини. Щоб цей план спасіння, і Бог є незмінний, Бог є, іде незмінно до цієї цілі. Але, але Божі дії для досягнення цілі, вони часто міняються. Чому? Бо ми пам'ятаємо, таке просто наведу, коли Бог сказав, коли написано там в Бутті, шостому розділі, каже Бог, і пошкодував Бог, що створив людину. Бог пошкодував, знаєте, але Бог незмінний був в своїх цілях. Бог хотів спасти. І навіть через Ноя, як написано, що він є проповідником праведності, він хотів спасти цих людей, але люди свідомо відкинули цей план Божий для спасіння цих людей. Ці двері ковчега були відчинені. Бог чекав, Бог кликав. сто двадцять років люди дивилися на це. Це не просто десять чи дванадцять, чи рік, рік і два місяці. Це було, було сто двадцять років. Це, ну, ми бачимо, що це не маленький відрізок життя людськ-, людини, що людина могла не просто подумати над цим, вона це бачила кожен день. І знаєте, Божий план, він є незмінний, але є Божі дії змінюються по відношенню для досягнення цілей в житті, в житті людини. І часто ми, як люди, ми можемо впливати на змінність Бога у діях. Ми можемо впливати на змінність Бога у діях. Як? Ми пам'ятаємо Ніневія. Я навіть про, про, прочитаю навіть не це, я про це як приклад, але я би хотів би е, звернути увагу, це Єзекіїля, третій розділ. Єзекіїля, третій розділ, зараз я відкрию. І вісімнадцятого віршика такі слова. Як от людина може міняти не план Божий, не ціль Божу, не Бога, а може міняти дії Божі? Написано, коли я скажу нечестивому, ти неодмінно помреш, а ти його про це не попередив, застерігаючи, вмовляючи беззаконника звернутися до своєї, від, зі своєї лихої дороги, або він міг далі жи-, аби він міг далі жити, то той нечестивий помре за свій злочин, але відпові-, але відповідальність за його кров я покладу на тебе. Але якщо ти попереджував нечестивого, а він не залишив свого беззаконня і не знайшов, і не зійшов зі своєї злочинної дороги, то він помре за свої беззаконня, а ти врятуєш свою душу. Так само, якщо праведник відступить від своєї, зі своєї, від своєї дороги правди і чинитиме злочин, то я покладу перед ним перешкоду, і він загине.
Але якщо ти не застерігав його відносно його гріхів, то він помре за свій злочин, і всі його праведні вчинки, які він робив, не згадаються. Проте відповідальність за його кров я покладу на тебе. Якщо ти все застережеш праведника, або праведник, аби праведник не грішив, і він справді перестане грішити, то він безперечно житиме завдяки твоєму застереженню, і ти також врятуєш свою душу. Я не за те, що за ту душу, хто це робив, але про що тут говориться? Про змінність людини. Що людина може бути нечистивою, але коли вона, коли вона міняється, Божі дії в житті людини так само міняються. Коли людина праведна, і вона відступає від Бога, і Бог каже, що я тебе благословлю, то людина, і відступаючи від Бога, вона міняє Божі дії по відношенню до цієї людини. Хоча Бог незмінний. І ціль його завжди і в першому випадку з нечистивим, і в другому випадкові з праведним, Божа ціль спасти цю людину, а не погубити. Але якщо людина свідомо відкине, то він каже, написано, що загине. Але Божа ціль, щоб ця людина, чи нечистивий, чи праведник, Божа ціль, вона незмінна. Вона теж для того, щоб людина спаслася. Читаю інше місце, це Єремії, вісімнадцятий розділ, і з сьомого по десятий віршик такі слова. Буває, що я пригрожу якомусь народові або царствові, що його викоріню, спустошу і знищу. Але якщо той народ відвернеться від свого зла, про яке я попереджував його, то я пожалію його і не спроваджу на нього лиха, яке мав, яке я мав намір учинити. Іншим разом я провіщу щодо народу або царства, що відбудую і що вкореню його, але вони почнуть чинити те, що є злом перед мною, і не слухатимуться мого голосу, і я відвідаю, і я відміню те добро, яке я обіцяв зробити. Ми чуємо, що Бог говорить? І я відміню. Тобто зміниться Божа дія по відношенню. Бог казав, я вкореню тебе, я тебе відбудую, ми часто благословимо. Але Бог завжди, коли говорить до людини через пророцтво, ми часто знаєте, що чуємо? Ми чуємо те, що як нас Бог хоче благословити, як Він називає нас сином, дочкою. І ми це вибираємо, але Бог завжди говорить передумову.
Що тобі треба залишити то, тобі треба очиститися, тобі треба освятитися, тобі треба наблизитися, тобі треба більше перебувати зі мною, в слові моєму і, і так далі. Бог по-різному кожному говорить. Але завжди все, що Бог не говорить, воно має досягти однієї цілі – спасіння людини. Хіба що людина свідомо буде відкидати. Ну, я впевнений, що ми тут, знаходячись, ті, що знаходяться тут, впевнений, що ми розумні люди і що ми не будемо відкидати голосу Божого. Що ми правильно будемо реагувати і будемо робити висновки з того, що Бог говорить сьогодні до нас. Каже, якщо Бог, каже, відвернеться від зла, якщо народ відвернеться від зла, то і Бог змінить свою дію. Бог скаже, я знищу, але він не знищить. Знаєте, дивіться, цей самий приклад, я вже, як я вже навів за, за е, Ніневію. Тобто Бог говорить, а тепер якби приклад хотів би звернути. Ми пам'ятаємо, що Божий план був знищити нечестивий, нечестивий нарід, оцих ніневітян. І Бог так кажеться, що Бог би вже їх і знищив, але Бог посилає їм Іону. Бог посилає їм пророка, який говорить слово. І ми чули вже сьогодні за слово і за е, силу дії слова, що це слово, воно торкнулося цих людей. Він ходив і проповідав сорок днів. І написано, я прочитаю, це е, книга пророка Іони, третій розділ. І з четвертого віршика такі слова. «І почав Іона ходити вулицями міста, скільки можна було пройти за один день. І проповідуючи, говорив, через сорок днів Ніневія була, буде зруйнована. Ніневітяни повірили Богові. Від найстаршого й до найменшого оголосили піст і одяглися у вретище. Ця вістка дійшла до царя Ніневії, він устав зі свого трону, зняв зі, зі себе свою царську мантію, одягнувся у вретище і сів посеред попелу. Він звелів оголосити в Ніневії постанову царя і його вельмож, наказуючи, жодна людина і жодна тварина, воли і вівці не повинні нічого їсти, не пастися і не пити води. Нехай буде вретище на людях і худобі, і нехай щиро волають до Бога. Хай кожен відвернеться від своєї лихої дороги та від беззаконних учинків своїх рук. Хто, рук, хто знає, може Бог, який зглянеться і відвернеться, і відверне від нас свій палкий гнів та обурення, і ми не загинемо. Коли ж Бог побачив їхні вчинки, а також те, що вони звернули зі своєї злочинної дороги, то Бог змилосердився над ними і скасував те лихо, що мав учинити, і не допустив його. Що ми бачимо?
Бачимо в цій ситуації, що Бог, який є незмінний у своїй святості, Він хотів знищити нарід, це за їхнє беззаконня. Але Божий план не погубити було цих людей, Божий план був спасти їх. І Він посилає до них пророка Іону. Ми пам'ятаємо те, що вже читалося. І ми бачимо те, що Іона ходив, проповідував, і тут написано цікаві речі, каже, що е, коли і нехай щиро волають до Бога і відвернуться від своєї лихої дороги. Тобто дві речі вони зробили. Вони щиро волали до Бога, тобто ми розуміємо, що це молитва була, і вони відвернулися. Завжди ми часто, у нас є така тенденція, що ми думаємо, що так, воно так написано, але е, не завжди ми до кінця це розуміємо. Коли написано, що перше Івана, перший розділ, якщо ми визнаємо гріхи наші, то він, будучи вірний і праведний, він пробачає нам і кров Ісуса Христа очищає нас від усякого гріха. Але це тільки визнання. Але написано, каже, що відвернуться від своїх лихих дій. Покаяння – це не визнання. Визнання – це одна з складових покаяння. Покаяння, як ми, як ми знаємо, що це переміна. І має відбутися переміна в людині. Чому Іван говорив, Іван Хреститель каже, принесіть достойний плід покаяння. Він не просто сказав, прийдіть, покайтеся, і Бог вам простить. Він казав їм, принесіть достойний плід покаяння. Коли Бог буде бачити в нашому житті, для чого це для нас? Бо ми багато молимося, ми каємося, ми визнаємо, але ми не міняємося, брати і сестри. І ми часто думаємо, що, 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 що ті, ті біди, ті труднощі, ті проблеми там трапляються в нашому житті, тому що ми згрішили. Ми це розуміємо, і ми зразу бігом починаємо каятися. Тобто ми починаємо визнавати ці гріхи, ми піднімаємо, ми просимо помолитися, хай Бог простить мене. Але Бог хоче побачити переміну. Коли Бог буде бачити переміну, Він буде міняти свої дії по відношенню до нас. Я впевнений, більшість, я не кажу, що це так на постійній основі, але більшість, коли людина, наприклад, хворіє. Людина хворіє. І людина зразу кажуть, каже, щоб прикликали пастирів, там помолилися, помазали, це все добре. А коли людина, знаєте, кажуть, що це може ти неправильно причастя приймав, бо так написано. Я не кажу то, що люди, це людська, так написано. Каже, що багато. Але знаєте, Бог хоче, допускаючи таке в життя людини, побачити переміну.
І бо, часто Божа ціль не просто нас знищити. Якби Бог би хотів би нас за гріх знищити, ми б вже тут не сиділи, ну, я думаю, ніхто. Якби з першого гріха, отак як Ананія з Сапфірою, згрішили і смерть, ми б ніхто не сиділи. Божа ціль не знищити людину, Божа ціль спасти людину. І в тому числі нас особисто, брати і сестри. Бог хоче спасати, але Бог діє в нашому житті. І ми можемо повпливати на переміну Божої дії тільки переміною своєї поведінки. Брати і сестри, хай нам Бог допоможе, щоб ми зрозуміли, що ми не зможемо змінити Бога, ми не зможемо змінити Його характер чи, чи, чи цілі, але ми можемо змінити Божі дії по відношенню до нас. Хай нам Бог в цьому допоможе, щоб ми зрозуміли це. І коли прийде в наше життя така ситуація, щоб ми правильно проаналізувавши, не просто сказати: Господи, я вже покаявся, я вже визнав, я піднімав руки, я плакав, я шкодував про це. Часто відбувається, проходить певний час в тому, щоб вирішилася якась проблема. Буває, що Бог зразу відповідає, зразу, от в ту секунду там щось відбувається. Але якщо Бог хоче побачити, як написано, оцей план, оцей, цю дію переміни, оцю дію освячення, тобто результат цього освячення або результат чого, того, чого він хоче досягти в людині, коли Бог це побачить, Бог буде міняти дії по відношенню до нас, а його дії завжди нам на добро. Це все, що він не робить, він завжди робить нам на добро. Хоча нам не завжди це зрозуміло. Брати і сестри, хай нам Бог допоможе, щоб ми в цих ситуаціях правильно розуміли Бога, щоб ми правильно розуміючи Бога, ми правильно поступали з вами. І тоді Бог буде діяти нам на добро. Йому за все слава і хвала. Амінь.